Колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти!
Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова.
Мова — пісня колискова.
Мова матері уста.